Вітаю, друзі! Сьогодні у нас урок по сімнадцятому аркану, по людям, які народжені сімнадцятого числа. І це дуже цікаві люди, це неординарні люди, в них яскраво виражена оця така харизма. Цих людей видно. Вони ніби відмічені небом від самого народження. Вони на постійній основі йдуть і не, ними керують ангели, вищі сили, у них завжди є захист. Це люди, які дуже творчі. У них дуже прекрасно розвинена якась там інтуїція і взагалі творче мислення. У плюсі це яскраві і неординарні люди. Вони дуже творчі. Вони постійно проводять енергообмін з людьми, реалізують свій потенціал. Це дуже люблячі люди. Вони люблять тварин, вони люблять... Вони у плюсі це люди, які вже популярні, яких вже знають. Знає багато людей. І цю популярність вони отримали не просто так, а за свої добрі вчинки. Це урівноважені люди, спокійні. Вони люблять спілкуватися з іншими людьми, легко знаходять спільну мову з оточуючими. Через це у них зазвичай дуже багато друзів. Вони мають багато талантів і здібностей. Дуже часто е, стають лікарями або обирають професію, зв'язану з зірками. сімнадцята енергія – це енергія зірки. І е, люди обирають або погони зірки тут, або там зірки. Тобто там астрологія, ем, навіть е, там прям такі з зірками, з космосом професії можуть бути зв'язані. Е, також їхня творча натура може обирати такі е, професії, як е, поет, так, або писати книгу письменники, музиканти, художники. Це все люди сімнадцятого числа. У мінусі це проявлення гордині. Це те, про що я зараз дуже багато розповідаю, як у коротких рілсах, так і на телеграм-каналі. Тому підписуйтеся. У мінусі цих людей зіркова хвороба. І Знаєте, я також сімнадцятого числа, і мені колись одна моя подруга казала, у мене таке враження, ніби ти дивишся на мене, як на якесь гамно. Оце був мій прояв гордині, дуже високий. Коли я реально дивилася, я не мала це на увазі, я так про неї не думала, але я настільки зверхньо дивилася, що ця людина відчувала. Уявляєте? Але якщо розібратися, через що саме виникає ось ця гординя, так, ось ця така зіркова хвороба, це все йде через невіру в себе, несамостійність. Так, це саме ось це викликає оці прояви гордині, коли немає внутрішньої віри в себе. Також у мінусі ці люди капризні, вони ось такі попадають в залежні стосунки, в залежні ситуації, вони ліниві, бездіяльні, не бажають взагалі розвивати свій творчий потенціал. Тобто це люди, в яких обов'язково є якийсь творчий потенціал. Але вони можуть йти іншим шляхом. А творчий потенціал вони лишають десь там на потім. Мій творчий потенціал ось тут. От прям це я. Так. Я. І це я. Я. І е- важливо розвивати його. Який би він не був, що б там не було, чи можливо ви там пишете, співаєте, що б ви не робили. Навіть якщо це просто хобі, навіть якщо воно не приносить грошей, робіть це. Е, тіште свою внутрішню дитину, давайте їй проявлятися так, як вона хоче, і тоді ви не будете попадати у, у ту гординю, та, яка отак зверхньо дивиться там на всіх. А ви там, мол, какашки, я все знаю. Да? У мінусі це люди, які у депресії, апатії, вони як, вони живуть як сірі мишки, так, аби їх ніхто не трогав, аби їх ніхто не бачив, аби, е, аби ніхто нічого не сказав. Вони відірвані від земного, вони не розвиваються. Е, або, знаєте, роблять справу безкорисну. Тобто на постійній основі роблять, віддають, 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 а потім вигорають і починається лінь, апатія, небажання і взагалі. Так? Таке вкладання енергії в пустоту, у ніщо. Слабохарактерність, невміння сказати «ні». Ну, невпевненість у собі, я вже казала, так? Е, Це люди, які працюють на звичайній роботі, звичайними службовцями якимись і не, не виділяються взагалі. І що характерне, якщо у вас є якісь залежності, будь-які, будь-які, це проявлення того, що ваша енергія у мінусі. Щоб бути у плюсі, потрібно е, проявлятися. Проявлятися у сфері шоу-бізнесу, публічної творчості, показувати себе, не боятися, долати ці страхи, просто йти у них. Так, е, якщо, якщо ви сімнадцяте число і ви замічаєте за собою, що ви залежні, що ви буваєте капризними, що ви не самостійні, слабохарактерні, і так, от все, що по факту я називала у мінусі, особливо це гординя, бо, ну, сімнадцять, сімнадцята енергія – це звізда, а звізда – це гординя. А гординя – це один із найважчих гріхів, який перекриває відчуття себе, відчуття Бога, розуміння себе. Для того, щоб пропрацювати цей мінус, пропрацювати його в плюс, дуже важливо працювати з страхами і невпевненостями. Інакше вони будуть мішати реалізації вашій. Дуже важливо знайти свою сферу діяльності. Там, де вам буде добре, комфортно, де ви будете робота в задоволення. Дуже важливо переналаштовувати мислення з негативу в позитив, бути е, на позитивних емоціях, так? Міняти негативні думки на світлі, на прогресивні, там, афірмації різні слухати, медитації робити, це дуже допомагає. Е, коли в житті проявляються якісь невдачі, бути стійкими до цього, витримувати їх, не впадати зразу в жертву, так як ми вміємо. Важливо виносити висновки. Коли є якісь невдачі, нерозуміння якихось ситуацій або взагалі складні ситуації в житті, дуже важливо навчитися робити з них висновки, виносити той кармічний урок, який хотіла ця ситуація вам дати.
Дуже важливо відриватися від матеріальної і побутової зацикленості. Ці люди можуть стати такими, як кажуть, меркантильними, так? Оце про це. Може бути таке. Тому з цього дуже важливо себе в цьому ловити і виходити з цього. І признайте в собі провідника божественних, творчих, цілющих енергій. Зрозумійте, що якщо ви народжені сімнадцятого числа, якщо ви зірка, ви прийшли, щоб сяяти. Але сяєте не через «бо мені й так все положено», а сяєте з любові, як провідник божественної енергії, божественних знань, божественних істин. Так, потрібно, що потрібно основне? Вирівняти самооцінку, зцілити гординю, так? Долюбити себе. Гординя народжується з того, що ми себе недолюбили, нас недолюбили, нам не додали. І ти вже сам собі піднімаєшся це, але через гординю. Вийти зі стану сірої мишки, говорити з людьми щиро і сяйте. Будьте зірочкою. Повірте в свою обдарованість. Віддавайте енергію творчості іншим людям. Розвивайте свою інтуїцію, слідкуйте за імпульсами свого серця, відчувайте себе. Тоді у вас все буде добре.